Вітаю, доброго ранку. Сьогодні 15 лютого, і я починаю етер для власників, які хочуть продати свою нерухомість. Чому я взагалі вирішив про це поговорити? Тому що кожного дня, особливо коли прилітають шахеди в Одесі, мені пише мінімум 3 людини, які хочуть продати там або квартиру, або будинок, або комерційне приміщення. Ну, частіше за все квартири, звичайно, тому що їх просто набагато більше. І всі з одним і тим самим питанням, і багато з вас, хто мені писав, ви знаходитесь за кордоном, і вас об'єднує неусвідомленість стосовно того, що у нас зараз відбувається на ринку в Одесі. Я можу говорити тільки про Одесу, тільки про те, що я бачив, з тим стикався, з чим стикався і в чому приймав участь. Так от, що я маю на увазі неусвідомленість? Ви, типу, не в курсі, що відбувається на ринку, що зараз взагалі купують, не купують, який попит і що сталося з цінами взагалі, як часто купують, що купують, що не купують, на які умови покупці не йдуть і так далі. Тому що коли в мене тут одне з питань було, як ви можете в сторіс просто побачити, що людина поставила таке питання, а взагалі власники розуміють, що відбувається, типу, тому що коли дивишся OLX, таке враження, що ну, вони думають, що ціни не змінились і навпаки, де-інде ціни просто підросли. Так, ну, <laughs> таке враження є. Ну, по-перше, тому що багато реклами просто не оновлюється. Виставляють оголошення не власники, а їх агенти. Ну, тобто, ні, не їх агенти, просто агенти, які знають про те, що в них продається об'єкт. Ось, і вони просто не оновлюють інформацію. Ну, банально. Ну, просто агент виставив якесь оголошення, воно там десь болтається, воно десь там на OLX чи ще десь. І він взагалі не актуалізує ні ціну, ні умови, нічого. Ось, тому, ну, виглядає так, що нібито так, ціни не змінилися і інколи вони навіть там підросли. Так от, перше, що вас об'єднує, це неусвідомленість того, що відбувається на ринку. Друге, те, що ви не знаєте, як продавати, а це ок, тому що ви ж не агенти з нерухомості переважно. І тому ви не знаєте, як зараз продавати. І ще чого ви не знаєте, те не знаєте того, що, ну, відверто кажучи, ринок на дні і, ну, продається набагато менше, ніж продавалося до війни, це звичайно. І в мене ще було питання стосовно того, а як, наскільки в порівнянні з 23-м роком, чи більше стало угод в мене. Розкажу про себе. Майже весь час, ну от воєнний час, там майже всі ці 2 роки, що триває війна, я займався переважно орендою комерційних приміщень, будинків і квартир. Якщо ви за мною слідкуєте в Інстаграмі, ви бачили, що частіше за все це якась красива нерухомість. Тобто я не займався всім підряд, я займався тільки тим, на що високий попит. Ну, тобто просто так щось там ординарно мене взагалі не цікавило, тому що ну, цим багато хто і так займається. Да? Взагалі для цього там не потрібно багато знань чи властивостей, щоб це здати або продати. До продажу я повернувся там пару місяців тому. В мене поки що тільки там за цей період дві угоди сталося. І, ну, саме з купівлі-продажу, не оренди. Але за цей час я зробив багато консультацій з продавцями, ну, з власниками, які хочуть продати. І в мене було багато аналізів саме нерухомості для того, щоб визначити стартову ціну, аналіз конкурентів. Ну, тобто перед тим, як власник виходить в продаж, ми зазвичай робимо аналіз для того, щоб зрозуміти взагалі, з якою стартовою ціною виходити або не виходити, тому що більше половини власників після аналізу відмовляється продавати свою нерухомість, тому що вони розуміють, що з такою ціною, ну, за таку ціну вони не хочуть продавати. А я вважаю, що я як агент з нерухомості, моя свята обязанность відповісти власнику на три питання. Перше питання: чи може власник продати нерухомість за ту ціну, яку він собі уявляє? Друге питання: якщо не може за ту ціну, то за яку може? І третє питання: чи варто при тому контексті і чи доцільно в контексті його особистих цілей продавати за ту ціну, яку йому пропонує ринок. Так от, на перше питання я можу відповісти, просто зробивши аналіз конкурентів. І одразу зрозуміло, чи взагалі має сенс виходити з його очікуваннями на ринок, чи ні, чи просто краще залишитись. Ну, декілька людей може знати про те, що він готовий продати свою нерухомість, але рекламуватися по тій ціні, яку він хотів би отримати, ну, немає сенсу, тому що просто це навіть не приверне уваги. На друге питання я маю відповідати, і я це зазвичай роблю після того, як я роблю тестову рекламну кампанію, і коли я вже починаю отримувати зворотній зв'язок від ринку. Тобто ми визначилися зі стартовою ціною, почали рекламувати об'єкт, і так чи інакше до нас починають або звертатися, або ні агенти, які шукають для своїх клієнтів, або клієнти, які хочуть купити. І таким чином я можу наживо з'ясувати, а за тою ціною, якою ми рекламуємося, скільки людей готові принести гроші і зробити пропозиції. Ну і все. І спираючись на те, що відбувається вже в живому спілкуванні з агентами і з їх клієнтами, або з клієнтами, які хочуть купити, ну, я вже розумію, яка історія там, за скільки ми продамо чи не продамо цей об'єкт. Ось. І для чого я взагалі вирішив зробити цей етер? Для того, щоб потім нарізати його на короткі відео, в яких я просто коротко поясню, з чого складається процес продажі, особливо зараз. Ну і взагалі-то, а зараз так тим більше. Тому що зараз на низькому ринку потрібно Робити все чітко і технічно, на мій погляд. Так от, перше, з чого я починаю завжди, це аналіз конкурентів. Це платна послуга, яка триває десь тиждень. В залежності від того, який об'єкт, послуга може коштувати там від 4 до 10 тисяч гривень. Під час аналізу конкурентів задача, ну, того, хто його робить, або це я роблю, або це робить мої асистенти. Їх задача зробити аналіз таким чином, щоб зрозуміти, що побачить покупець, якщо він шукатиме щось в такому ж сегменті, як наш об'єкт. Неважливо, це земля, квартира, будинок, не має значення. Ну, тобто нам потрібно побачити ринок очами можливого покупця. Для цього або я, або мій асистент, ми моніторимо всі популярні сайти з нерухомості. Це по-перше, там, де воно все виставлено. По-друге, ну, звичайно, ми спілкуємося з агентами, з колегами. І по-третє, є ще старі бази по старим об'єктам, які були в рекламі, їх можна знайти, але вони не рекламуються зараз отак от відкрито. Ось. І ми з'ясовуємо дно і стелю по ціні. Що мається на увазі стеля? Ну, тобто, якщо ми бачимо, що конкурент нашого об'єкту, ну, самий класний конкурент, коштує там, ну, не коштує, а рекламується по 3,5 тисячі за метр, наприклад, ми розуміємо, що от це найкраще, що зараз є на ринку, і якщо б в нас були просто, ну, необмежені ресурси по грошам, ми пішли б і купили його. Потім з цим об'єктом ми порівнюємо свій, для того, щоб зрозуміти, а де він знаходиться взагалі там до цих там 3,5 тисяч. І ми ще дивимося на дно по ціні, тому що дно по ціні – це те, що набагато гірше, ніж наш об'єкт. І таким чином в нас є діапазон невизначеності по ціні від найгіршого до найкращого, і ми десь посередині. І моя задача як агента потім дізнатися, а де ж ми посередині, і отримати найкращу пропозицію для свого власника. Якщо от я просто зараз роблю аналізи там по декільком об'єктам, і якщо ми говоримо про комерційну нерухомість, то це взагалі жах. Ну, тобто просто настільки незручно покупцю ходити по ринку, шукати самостійно ці комерційні об'єкти, ви собі уявити не можете, якщо ви не шукали комерційний об'єкт. Тому що сайти в контексті комерційних приміщень, ну, офісних, там, торгових, будь-яких, вони взагалі незручні. Ну, тому що на них попит менше, їх взагалі менше виставлено, і я так розумію, що просто для сайтів це не, ну, для порталів з реклами нерухомості це просто не головний клієнт. Тому що головний клієнт, звичайно, ті, хто хочуть продати квартири, А по офісам взагалі біда. І коли починаєш шукати взагалі в інтернеті те, що ти хочеш купити, ну от, наприклад, я хочу купити офіс. О, це, звісно, капець. У мене там, ну, я не можу сказати, що в мене кров із глаз тече, але ну це зовсім <laughs> неприємна, коротше, процедура. Ось. І я йду шляхом покупця для того, щоб зрозуміти, що б він знайшов, якщо б шукав мій об'єкт, виставлений в рекламу. І з ким би він мене порівнював. Як би він, які б він міг використати аргументи для того, щоб понижати мою ціну, для того, щоб відторговувати мене вниз. І мені потрібно зробити такий деякий зріз ринку на сьогоднішній день, для того, щоб зрозуміти, з якою ціною стартовою правильно виходити в рекламу. Звичайно, спілкуючись по всім об'єктам, конкурентам, я розумію, що вони продаються там хтось роками, хтось місяцями, хтось там пару тижнів, як вийшов на ринок. Я розумію, наскільки класно відстоюють чи ні їх інтереси агенти. Тому що буває, ти коли телефонуєш просто по оголошенню, спілкуєшся з агентом продавця, і ти розумієш, що він взагалі його агент, чи він на себе працює. Тому що, звичайно, якщо немає ексклюзиву, якщо агент не замотивований, він просто прямо скаже: я вважаю, що цей об'єкт торгується просто по завищеній вартості, має сенс цей об'єкт купувати там не за 2,5, а за 1,5, але ну, у власника така позиція, і ми рекламуємо це приміщення за тою ціною, якою нам сказав виставити власник. Клас. Удачі! Ось. І знаючи це, я розумію, що, наприклад, із там 50 або 100 оголошень подібних моєму приміщенню, реальних конкурентів може бути 3, 4, 5 там і так далі. І це перша частина історії, тому що після аналізу конкурентів я розумію, що з ким нас будуть порівнювати, як нас будуть відторговувати, і як мені в майбутньому взагалі пробудовувати стратегію переговорів, на що спиратись. Головна мета аналізу конкурентів – це встановити стартову ціну, з якою ми почнемо рекламувати наш об'єкт. Я всім своїм клієнтам-продавцям рекомендую після аналізу стартову ціну нижче, ніж всі конкуренти, які зараз рекламуються. Чому? Тому що це англійський аукціон, коли ми йдемо знизу вверх, а голландський аукціон, коли ми йдемо зверху вниз. Коли ми виставляємо ціну нижче за всіх конкурентів, і ще при цьому ми класно описали об'єкт, класно його упакували, зробили там нормальні фотографії, додали туди планування. Ну, тобто ми зробили так, що майбутньому покупцю або агенту цього покупця дуже зручно знайти цей об'єкт і дуже зручно зрозуміти взагалі, що це, про що йдеться мова. Мається на увазі, де він знаходиться, як він виглядає, скільки там кімнат і все інше. Тому що, якщо ви дивились оголошення, Не всі так упаковані. Ну, тобто ти дивишся, таки ти розумієш, а де цей будинок взагалі? Де знаходиться ця квартира? Ну, жах. Так от, люди, коли шукають, вони завжди відфільтровують від якось там, або від найдорожчих до найдешевших, або навпаки, від найдешевших до найдорожчих. І нам потрібно попасти у їх виборки. І вони роблять виборки не за тими цінами, за якими хочуть продати продавці, а вони роблять виборки за тими цінами, за якими вони хочуть купити. Ну, тобто в них є якийсь визначений бюджет. От вони і ставлять просто там так, як вони хочуть купити. Майже всі покупці, щоб ви зрозуміли, вони не думають так, що я, якщо хочу купити за 200, я поставлю виборку до 400, тому що, ну, я ж знаю, що ми можемо торгуватися. Ні, люди так не думають. Ну, вони думають, що, ну, якщо ціна, якщо я хочу купити за 200, ну окей, там 220 я можу виставити, і тоді цей об'єкт, вибачаюсь, теоретично попаде в мою підборку. А насправді ті об'єкти, які там виставлені за 300, за 280, ну, цілком можливо, що їх можна купити за 200. Ну, от прям цілком можливо. Але вони навіть не попадуть у виборку реального покупця, як ви його називаєте, реальний покупатель, которому торг. Так от, ці об'єкти навіть не попадуть у виборку реального покупця і реального агента. Тому що переважна кількість агентів, вони просто навіть бояться запропонувати щось дорожче, тому що вони думають, та ні, ну вони, покупці, вважатимуть мене дурним, мені ж сказали 200, ну от я буду щось шукати до 200 або до 220. Переважна кількість агентів так думають і бояться запропонувати щось вище означеного діапазону, який визначив з самого початку покупець. Тому я завжди пропоную продавцям починати з низької ціни рекламуватися. Для чого ми це робимо? Для того, щоб якщо зараз хтось ходить з грошима і готовий купити, він одразу має зреагувати на наш об'єкт, на наше оголошення. Він має до нас прийти, побачити і зрозуміти, бере він це чи ні. Наша задача, моя як агента і власника, зробити таким чином, щоб таких людей, які готові зробити пропозицію, було більш одного, для того, щоб ми могли торгуватися вверх. Якщо така людина всього одна, або навіть за такою низькою ціною в нас немає пропозицій, це означає, що от прям на даний момент немає на ринку покупця, який готовий купити наш об'єкт. Що ми робимо після цього? Ми прибираємо оголошення з реклами для того, щоб воно не висіло там по півроку, і для того, щоб в людей, які взагалі шукають щось собі купити, не створилося таке враження, що це якась херня переоцінена, тому вона висить півроку в рекламі і нікому вона взагалі не потрібна. Для того, щоб такого не сталося, ми вийшли на ринок з низькою ціною, зібрали зворотній зв'язок зі всіх тих, хто зараз ходить і хоче купити.
Якщо не отримали пропозиції, пішли з ринку, повертаємося через місяць, через півтора, через два. На консультації, на персональній, я поясню, чому саме так ми робимо. Зараз я не буду на цьому зупинятися, це ж, я ж ще раз кажу, я зробив цей етер для того, щоб потім нарізати це на короткі відео, там, де буде чітко і зрозуміло пояснено, що ми робимо і для чого. Тому що у вас у всіх, коли ви до мене звертаєтесь, питання завжди однакові. І я вам всім, майже всім, розповідаю одну і ту саму історію, що ми робимо аналіз конкурентів, встановлюємо стартову ціну, виходимо в рекламу з ціною нижче всіх конкурентів і спираючись на зворотній зв'язок, ми торгуємося, ну, ми міняємо ціну залежно від попиту. Якщо він є, ми ціну піднімаємо, якщо його немає, ми або погоджуємося на ті пропозиції, які нам дає ринок сьогодні, ну, залежно від ваших обставин, може ви там терміново хочете продати, або ми йдемо з ринка і знову повертаємося через там пару місяців для того, щоб знову знайти собі покупців, які готові купити. Все. Оце все так банально і просто працює. Якщо ви хочете зробити як всі, ви можете оцінити свій об'єкт якось, ну, знаєте, так, просто прикинув там і виставив по тій ціні, якій хочеться. Кому надо, той купить. І якщо він захоче, і ще можна зробити, написати, що торг уместен. Нібито люди не розуміють, що торг уместен, і це обов'язково, обов'язково потрібно додати до оголошення. І як всі, можна зробити так, щоб просто по півроку висіти в оголошеннях, зрозуміти через півроку, що насправді то ціна вашого об'єкту, ну, ринкова ціна, це мається на увазі те, що готові дати, ті гроші, які вам готові дати за ваш об'єкт, вона лежить не в тому діапазоні, в якому лежать ваші, як це сказати, ожидання, очікування стосовно ціни. І рано чи пізно все одно ви прийдете до того, що вам потрібно буде коригувати ціну. У мене питання, для чого втрачати декілька місяців на цей хибний досвід, якщо можна одразу зробити ту ціну, яка приверне увагу покупця, який готовий купити сьогодні у вас, або через там тиждень, або через два, не через півроку, не через рік, а от прямо сьогодні ходить по ринку, хоче щось знайти. Чому одразу не зробити таку ціну в рекламі, щоб до вас прийшла ця людина? І я загострюю зараз увагу вашу на тому, що це ціна в рекламі, це не означає, що це ціна угоди. Тому що зазвичай шляхом переговорів, маніпуляцій, тиску, хитрощів, чого завгодно, цю ціну має сенс підняти настільки, наскільки взагалі можливо, настільки, наскільки взагалі дозволяє кваліфікація тієї людини, яка веде переговори по ціні, цю ціну підняти.
Ось і все. Тобто ваша задача як продавця спочатку стати привабливим для потенційного покупця, а потім ваша задача або вашого агента зробити так, щоб отримати максимум найкращу пропозицію з можливих. З можливих це мається на увазі не із фантазійних якихось припущень, а саме із можливих, із тих людей, які зараз ходять по ринку і готові купити. Не подивитись, не походити там щось просто потеревенити, а от саме купити. Ось і все. Так. Я коротко вам розповів, що для того, щоб зараз продати об'єкт, я раджу спочатку зробити аналіз конкурентів для того, щоб взагалі зрозуміти, чи варто виходити в рекламу. Потім, коли ви зробили аналіз конкурентів, встановити привабливу стартову ціну для того, щоб одразу отримати пропозиції від тих покупців, які прямо зараз ходять по ринку і готові купити. Якщо таких пропозицій немає, я завжди пропоную прибрати свій об'єкт із реклами і повернутися через деякий час для нових покупців, тому що вони з'являються там постійно, і в будь-якого покупця є оцей, знаєте, шлях героя. Ну, тобто він не купує, він не має такого, що він сьогодні вийшов і завтра купив. Частіше за все, між тим, як він вийшов на ринок і купив, ну, є певний час, і він може тривати там місяць, два і так далі. Тому, якщо ви на місяць підете з реклами і повернетесь через місяць, скоріш за все, знову ж таки, з привабливою ціною, скоріш за все, ви зможете потрапити в фокус його уваги таким чином, щоб він прийшов і подивився ваш об'єкт. Три прості кроки. Якщо ви зробите ці три прості кроки, то ви будете набагато краще підготовлені, ніж 90% людей, які зараз хочуть продати свою нерухомість. Тому що 90% продавців, вони як роблять? Вони придумують, вигадують якусь ціну, виходять на ринок і думають, що хтось до них прийде і буде торгувати їх вниз. До них можуть просто не дійти. От і все. АН Олександр Н. надсилає запит до участі в моєму етері. Ну, давайте.
як їм отримати гроші, потрібно легалізувати гроші, ну, тобто мається на увазі, що вони показати їх для, там, ну, для якихось цілей в іншій країні, то потрібно розматувати це питання, відповідь на з кінця. Ну, тобто, в якому ви мають опинитися в тій країні, де ви знаходитесь, для того, щоб ну, для тих цілей, які ви перед собою ставите. Бути там в криптовалюті і так далі. Так, ну, є багато кого це влаштовує. І це взагалі навіть не питання. А якщо це якась ситуація, коли людині потрібно показати свій дохід, підтвердити происхождение денег, то, ну, це залежить від того, в якій країні ви знаходитесь і так далі. Тому я не можу вам відповісти прямо на всі можливі випадки, як це зробити, тому що все залежить від того, про яку країну йде мова і для якої задачі взагалі ці гроші мають в тій країні опинитися. Ось. І краще за все радитися з тими людьми, які знаходяться прямо з тими агентами, які знаходяться прямо там в країні, з агентами і з адвокатами, тому що ну, в них завжди актуальна інформація. Зависає. В них завжди актуальна інформація, і вони зможуть вас проконсультувати по цьому питанню на тут і зараз, тому що, ну, постійно все щось змінюється. У мене колега там, наприклад, живе і працює в Італії, і там за той час, поки вона там, за 1,5 року, там вже декілька разів змінилися норми по українцям, які хочуть купити. Ну, я так розумію, по всім іноземцям, а, ну, я просто знаю про українців, які хочуть купити там нерухомість. Ось. І ще було питання стосовно того, чи відповідаю я на повідомлення в OLX. Звичайно, я на всі повідомлення відповідаю. Я з задоволенням відповідаю на всі питання людей, які пропонують щось купити. І з великою повагою ставлюсь до будь-яких пропозицій. Тому якщо людина зробила пропозицію мені по оренді чи по покупці якогось об'єкта, я завжди дуже уважно вислуховую і завжди передаю її власнику, тому що це ж ціла подія, розумієте? Не кожного дня таке трапляється. Так, мені здається, я відповів на всі питання. Там було питання стосовно того, наскільки взагалі власники зараз в адекваті. Ну, плюс-мінус, хтось в адекваті, хтось ні. Як переводити гроші? На це питання я відповів. В порівнянні з 23-м роком чи більше угод в мене чи менше? Більше, тому що в 23-му році я не займався продажем, а от зараз почав займатися, і зараз в мене там пішли угоди по продажу. Ну і я дуже багато аналізів роблю зараз, тому я зараз просто в темі того, що продається, як продається, за якими цінами, там, що не продається. Так, ну, здається, на всі питання відповів і розповів вам про алгоритм, як починати і продовжувати продаж для того, щоб отримати найкращу пропозицію із можливих. Я вас всіх запрошую, якщо ви власники або якщо ви агенти, ви можете просто звернутися до мене за консультацією, як робити поступово ці аналізи і як виходити на ринок і як взагалі торгуватися. Якщо ви власники, звичайно, ви можете звернутися до мене за консультацією для того, щоб я зміг оцінити ваш об'єкт і запропонувати, як його продавати. Не по всім об'єктам я зможу допомогти, але, ну, як мінімум, я вам розповім, як це робиться. І частіше за все, після консультації у вас буде достатньо знань, я думаю, навіть більше, ніж середньостатистичного ріелтора в Одесі. Все. Радий, що ви до мене приєднались. Радий, що я зробив цей етер все ж таки. Я планував його зробити зранку, але в мене ранок сьогодні, бачите, майже о 4:00 дня. Все, радий вас бачити. Дякую за увагу. На все добре.